Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Сьогодні двадцять восьме червня і я вас всіх вітаю з Днем Конституції України. Всім українцям я бажаю якнайшвидше перемоги, міцного здоров'я і мирного неба над головою, щоб були тихі, мирні ранки, дні і ночі, і вечори. <laughs> Так, ну що, я не знаю, як у вас, а в мене червень просто промайнув, пролетів, я навіть не встигла озирнутися. І вже через декілька днів в нас розпочинається липень, а це означає, що в нас знову розпочинається наш шалений тиждень стартів та гра «Магічний кубик». Ще буде одне оголошення запрошення, але про нього я розповім трішечки згодом. Отже, вже стало гарною традицією кожен місяць, перший тиждень розпочинати шаленіти, розпочинати якісь новенькі процеси. І я зараз буду підглядати у записничок, щоб вам назвати точні дати наших спільних проєктів. Отже, шалений тиждень стартів розпочинається в нас з понеділка, третього липня, і буде на протязі тижня до дев'ятого липня. Так, стартувати ми будемо з третього по сьоме число. восьмого липня в нас буде день тиші, а дев'ятого липня ми робимо підсумки тижня. Отже, для тих, хто чує про цей спільний проект уперше, або на моєму каналі вперше, я трішечки розповім. На цьому тижні ми розпочинаємо якісь нові процеси, будь-які, все, що можна зробити своїми власними рученятами: в"язання, вишивка, шиття, малювання, бісероплетіння, макраме, все, що вам завгодно. Від одного процесу і до безкінечності можна розпочинати на цьому шаленому тижні стартів. Стосовно звітів. Можна робити звіти кожного дня. Наприклад, вранці ви показуєте матеріал, схему або малюнок того, що ви хочете зробити. Що ви будете сьогодні просувати, просуваєте, можете на наступний старт показати, що у вас вийшло, можете зберігати таємницю. І, наприклад, у вівторок, якщо у вас буде п'ять стартів або більше, ви у вівторок зранку знову показуєте новий процес, який ви розпочинаєте.
І так до безкінечності. У суботу, як я вже сказала, в нас буде день тиші, ми нічого не знімаємо, ми просуваємо або ті процеси, які ми розпочали на цьому тижні, або якісь старенькі процеси, або якісь замовлення, або взагалі байдикуєте і нічого не робите. Ну, а в неділю ви всі оці відео компонуєте у одне відео і виставляєте підсумкове відео у неділю. Також, якщо ви не встигаєте у неділю зробити підсумки, ви можете це зробити до дванадцятої години понеділка. А тепер стосовно гри «Магічний кубик». Гра в нас буде протягом також тижня, це буде другий тиждень місяця, з десятого липня по шістнадцяте число. Це гра для тих, хто має дуже багато розпочатих процесів, як я. <laughs> І у вас має бути розпочато не менше шести процесів. Кожного вечора в чат телеграм-каналу я буду заливати відео коротесеньке з двома кубиками. Я їх буду кидати кожного вечора. І з вечора ви будете вже знати, які номери процесів у вас мають в'язатися або просуватися зранку. А, отже, протягом п'яти днів, тобто з десятого по чотирнадцяте липня, я буду кидати кубики. У вас на понеділок вже має бути сформований список ваших шести процесів. Занотовано це все в записничок, щоб ваш глядач не сумнівався в тому, що ви в'яжете і які процеси вам випадають. Отже, ви в понеділочок показуєте всі ці шість процесів, показуєте їх по списочку і е, показуєте, на якому етапі у вас знаходяться ці просування. Обов'язково проставте на ваші вироби маркери, е, звідкіля ви будете починати просувати на цьому тижні свою роботу. Отже, наприклад, у понеділок нам випали кубики два і три. Ви показуєте, по-перше, всі процеси, які у вас є по списку, і показуєте ці процеси, які випадають вам на понеділок під номером два і три. Ви їх можете просувати протягом дня, зранку показати ваші просування, а можете зберегти таємницю до неділі, до підсумкового звіту. Так, отже, протягом п'яти днів ми граємо по кубикам. Ви можете просувати як обидва кубики, які випадуть. Можете просувати один на вибір, перший або другий. Для чого потрібно два кубики? Для того, щоб у вас була альтернатива вибору. Або у вас, наприклад, темні процеси, або у вас обидва гачкових процеси випадуть, або, наприклад, у вас якийсь один процес вже був завершений, і ви берете той процес, який у вас ще на спицях або на гачку. В суботу, якого п'ятнадцятого липня, ми зберігаємо тишу, нічого я вам не кидаю, ви в цей день просуваєте любий на вибір, на ваш вибір, любий процес, або з цих шести, або якийсь інший, або взагалі нічого не робите, байдикуєте, робите собі вихідний день. А вже в неділю, шістнадцятого липня, ви збираєте всі ваші звітики за тиждень докупки, формуєте підсумковий звітик і заливаєте на ютубчик. І також, якщо у вас немає часу, ви це можете зробити до дванадцятої години понеділка. Я сподіваюся, вам зрозуміло <laughs> про ці е, умови е, цих спільних проєктів. І тепер е, про такий е, ще новенький спільний проєкт, який ми вирішили зробити з дівчатками напередодні цього тижня, коли я знімаю це відео. Ті, хто за мною слідкують, напевно, пам'ятають, що я вже десь, напевно, на, ну, протягом чотирьох-п'яти місяців кожного місяця, крайній тиждень місяця роблю для себе тиждень визволення спиць та гачків від недов'язів. І ці відео дівчаткам сподобалися, і вони запропонували зробити також це на загал, щоб всі могли також визволяти свої спиці і гачки. Тож в нас на цьому тижні наразі триває такий демо-версія, <laughs> хоча я вам скажу, в демо-версії вже, ну, точно більше двадцяти дівчаток, я наразі не пам'ятаю, скільки нас вже в цьому тижні, тож демоверсія вдалася. Ну і ми вирішили, що ми також зробимо такий тиждень визволення спиць і гачків від недов'язів і у липні місяці. Отже, сьогодні через опитування було вирішено, що цей тиждень визволення спиць і гачків в нас розпочнеться двадцять четвертого липня. Це не Останній тиждень місяця, бо ну, тридцять перше липня припадає в нас на понеділок, але ми вирішили з дівчатками трішечки схитрувати. І наступний тиждень стартів ми зробимо не першого серпня, а зробимо тридцять першого липня. Тож <laughs> наш тиждень визволення спиць буде протягом з двадцять четвертого липня по тридцяте липня. Так, протягом тижня ми в цей, в цей тиждень визволення спиць і гачків ми беремо всі наші процеси, які ми зобов'язуємось завершити цього тижня. От, наприклад, у вас там залишилось ось так шкарпетки, ви не можете їх закінчити, або у вас в'язана лялька і вам залишається вже оформити її, або у вас там вже зв'язаний светрик і ви хочете його просто зібрати докупки і зробити йому прання. Тож, ну, скажімо так, що ось-ось і вже у вас має бути завершений ваш процес. Тож ви берете у понеділочок, вмикаєте вашу камеру, показуєте ваш процес, на якій він стадії, або ставите маркера, або показуєте, що саме ви плануєте завершити цього тижня. І просуваєте його протягом тижня. Якщо, наприклад, ви там у середу завершили цей процес, вмикаєте камеру, показуєте: алілуя, в мене ось о, кардиган вже завершений, і я хочу, в мене ще є час, і я хочу завершити ще свої шкарпетки. Показуєте шкарпетки. Або можете це зробити, всі свої процеси, які ви плануєте завершити на цьому тижні, показати в понеділок. На протязі тижня не вмикатися, просувати їх, просувати. А вже у неділю, яке це в нас буде число, тридцятого липня, зробити підсумки свого тижня, визв... тижня визволення спиць і гачків від недов'язів. Так, тепер ще що я хотіла сказати. Під кожним спільним проєктом будуть хештеги. Загальний хештег, і ми з дівчатками вирішили, що також і в тижні визволення спиці гачків від недов'язів у нас також будуть хештеги і по місяцях. Тож, для того, щоб долучитися до наших спільних проєктів або до гри «Магічний кубик», вам достатньо буде пройти в інфобокс під цим відео, буде посилання в чат телеграм-каналу, долучитися до нашої шаленої, шальної компанії, Кинути в чат телеграм-каналу посилання на ваш канал або сторіночку. До речі, не сказала, бачите? Приймати участь у всіх цих трьох спільниках можуть любі платформи. Це можуть бути інстаграм-сторінки, це можуть бути ютуб-канали, на Фейсбуці, наприклад, ви виставляєте свої роботи. Тож, де вас, де ви хочете це все робити, ви можете заливати ваші посилання на ваші платформи. Так, і е, коли ви долучитесь е, в чат телеграм-каналу, обов'язково пишете, ну, по-перше, даєте посилання на свої платформи. По-друге, ви пишете, куди саме ви вступаєте, в який С П або в перший, в другий, в третій, або у всі три ви хочете долучитися. Обов'язково пишете про себе інформацію, щоб дівчатка змогли з вами познайомитися більш щільніше, <laughs> щоб ми змогли під вас підписатися, вас підтримати. І я буду робити, формувати буду списки на всі три спільних проекти. А потім ці списки я буду у вигляді повідомлення ставити в, в чат телеграм-каналу і буду їх прикріплювати. Тобто зверху чату буде прикріплене повідомлення зі списком, з термінами, з усіма хештегами. Вам буде достатньо лише його скопіювати і додати в опис під ваше відео. Цього буде достатньо. Ну і обов'язкова умова, щоб все було лайтово, щоб у вас не, не викликали ці спільні проекти якихось інфарктів, інсультів. Це все ваше задоволення. Ви робите стільки стартів, скільки ви можете зробити. Ви просуваєте ті процеси стільки, скільки ви можете просунути. Три рядочки, три рядочки. Змогли зв'язати рукав – дуже добре. Не гоніться ні за ким. У вас свій темп, у вас своє в"язання, у вас свої канали, ні за ким не гоніться. Робіть все в своє задоволення. Е, так, здається, про все розповіла. Ну і буде велике до вас прохання, якщо ви е, долучаєте до нас, то обов'язково пройдіть також до дівчаток, ваших коліжаночок по спільних проєктах. Е, підпишіться під них навзаєм, е, підтримайте їх коментарями, переглядами, вподобайками. Це все, як ви розумієте, просуває наш українськомовний контент догори, дає нам сили і наснаги творити і витворяти, надихати наших глядачів на чудові вироби. І це все дає гарний настрій для всіх нас.
Отже, буду я з вами прощатися. До зустрічі в наших спільних проєктах «Шалений тиждень стартів липень», грі «Магічний кубик липень» і в тижні визволення спиць і гачків від недов'язів. Бувайте, я вас всіх обіймаю, цілую, люблю. З вами була ваша Олена. Бережіть себе. Все буде Україна!